Все почалося з того, що фахівці з американського агентства захисту навколишнього середовища виявили на автомобілях Volkswagen і Audi з дизельними двигунами певне програмне забезпечення. Воно передбачає увімкнення на повну потужність системи контролю за викидами тільки під час техогляду. Однак під час звичайної експлуатації автомобіля система вимикається. У результаті викид шкідливих речовин, згідно з даними агентства, перевищував встановлену норму майже в сорок разів. У США концерну загрожує штраф у розмірі вісімнадцяти мільярдів доларів.
So the E P A announced today that uh, they're ordering Volkswagen to recall about half a million uh, diesel-powered uh, vehicles, uh, Jettas, Golfs, and Beetles uh, primarily, uh, built, built between two thousand nine and twenty fifteen, uh, all powered by the same two-liter uh, T D I G diesel engine.
Агентство захисту навколишнього середовища заявило, що воно вимагає у Фольксвагена відкликати близько півмільйона дизельних автомобілів. Це головним чином Джетта, Гольф, Жук, випущені в період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік.
У Фольксвагені підозри американців уже підтвердили і заявили про початок розслідування. Найвідоміший автомобільний експерт Німеччини Фердинанд Дуденгефер навіть вимагав відставки шефа концерну.
Jedes Fahrzeug, jede Software, jede Einheit äh, im Fahrzeug, in diesem Fall eben die Motorsteuerung, die wird ja von der zentralen Entwicklungsabteilung homologiert beziehungsweise freigegeben für alle Märkte.
Кожен автомобіль, кожен елемент програмного забезпечення, кожен компонент, наприклад, пристрій для контролю мотора, перевіряється і затверджується для всіх ринків головним департаментом із нових розробок.
So ist es üblich bei allen Autobauern, so muss das dann auch bei V W der Fall sein.
Так це влаштовано у всіх основних автовиробників, і Volkswagen тут не виняток.
Das heißt, das ist eine offizielle Freigabe von der V W-Entwicklungsabteilung.
Департамент із розробок видає офіційний дозвіл, а за розробки наразі Volkswagen відповідає Мартін Вінтеркорн.
Der V W-Entwicklungschef ist derzeit Martin Winterkorn.
Увага до концерну Volkswagen нині колосальна, адже у Франкфурті другий тиждень проходить міжнародний автосалон. До Німеччини з'їхалася маса експертів, яким тепер цікавий скандал з концерном. Тому голові Фольксвагену Мартіну Вінтеркорну наразі не весело. До публіки він так і не вийшов, натомість розіслав усім прес-реліз.
Я глибоко шкодую про те, що ми розчарували клієнтів, які нам довіряли, та громадськість. Ми працюємо відкрито і всебічно з відповідними органами, щоб швидко прояснити ситуацію.
До середини дня понеділка акції концерну впали більш ніж на двадцять відсотків.